В Україну зайдуть війська НАТО. Емманюель Макрон видав сенсаційну заяву. Невже ми зможемо сподіватися на підкріплення не лише у плані зброї? Нині йдуть дискусії серед членів альянсу. Хто якої думки притримується та як на такий поворот у війні відреагував Кремль? Говоримо далі. Ви на каналі Сейчас. Підпишіться і починаємо. Глава Франції заговорив про введення військ НАТО в Україну. Емманюель Макрон заявив, що поки що немає консенсусу стосовно відправки солдатів на територію нашої держави. Однак, цитую, нічого не слід виключати. Ми зробимо все, щоб Росія не виграла. Про це він сказав після зустрічі з колегами-союзниками України. Захід відбувся у Парижі двадцять шостого лютого з ініціативи того ж президента Франції. Лідери держав, глави урядів та міністри двадцяти восьми країн обговорили подальшу підтримку України. Заява дійсно гучна та могла б багато чого змінити у ході повномасштабної війни проти Росії. Слідом за Макроном цю ж тезу повторив глава уряду Франції. Цитую. «Ми не можемо погодитися із тим, що Росія повинна виграти цю війну, що авторитарна країна повинна силою взяти під контроль демократичну країну, тому що за Україною стоїмо ми», заявив прем'єр-міністр Габріель Атталь. Зауважу, раніше прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо заявляв, що кілька членів НАТО та Європейського Союзу таки розглядають можливість відправлення своїх армійців в Україну на двосторонній основі. Однак політик, котрий тривалий час виступав проти військових постачань Україні і займав позицію, яку деякі критики вважають проросійською, не повідомив подробиць. А разом з тим, той підкреслив, сама Словаччина, яка є членом Є С і НАТО, не відправлятиме військових в Україну. Так само і прем'єр-міністр Чехії Петер Фіала повідомив, що його країна не має наміру відправити сухопутні сили до України. На всі ці висловлювання відреагував президент Польщі Анджей Дуда. Пропоную його реакцію. Найбурхливіша дискусія розгорнулася навколо питання відправлення солдатів до України. І тут теж не було абсолютно ніякої згоди, наголосив він, додавши, що жодного ентузіазму щодо цієї ідеї теж не було. Після старту бурхливих обговорень включилася і французька опозиція, ті стали в позу та взялися критикувати слова Макрона. Так, лідер парламентської партії «Нескорена Франція» Жан-Люк Меланшон закликав домовитися про мир. Вашій увазі цитата з його соцмереж. Відправка військ в Україну зробить нас воюючою стороною. Війна з Росією була божевіллям. Ця войовнича словесна ескалація однієї ядерної держави проти іншої великої ядерної держави вже є безвідповідальним вчинком. Необхідно попросити парламент сказати «ні». Ні війні. Настав час домовитися про мир в Україні із взаємними умовами безпеки, написав противник ідей Макрона.
Голова парламентської фракції партії «Національне об'єднання» Марін Ле Пен вважає, що Макрон, роблячи такі заяви, грає у воєначальника. А лідер французької партії «Патріоти» переконаний, відправлення французьких військ в Україну стане початком Третьої світової війни. Що ж, поки всередині Франції нагадують про апокаліптичний фінал як останній аргумент проти допомоги Україні, повернімося до інших гравців. Ще один мінус з боку Швеції, яка не є членом Альянсу. Прем'єр-міністр країни дав зрозуміти, що не має наміру відправляти свої війська. Мовляв, зараз це зовсім не актуально. Саме такий коментар видав урядовець Ульф Крістенсон. Французька традиція – це не шведська традиція, відрізав він, натякаючи на відмову. Перспектива долучення до нашої армії закордонних бійців докотилася вже й до Кремля. Там теж дали свою відповідь на заяви Макрона. Зокрема, особистий глашатай російського диктатора Путіна Дмитрій Пєсков зробив те, що вміє – пригрозив. Якщо це станеться, то доведеться говорити не про ймовірність, а про неминучість прямого зіткнення Росії та НАТО, вважає той. Пєсков також зауважив, мовляв, обговорення на Заході можливості відправлення військ до України – важливий та новий елемент. Та не лише Пєскова добряче тригернуло від усвідомлення неочікуваного розгортання подій не на користь Р Ф. Просто таки розірвало від емоцій Дмитрія Медведєва, той, що нині сидить у кріслі заступника голови Ради безпеки Р Ф. Він вдався до виставляння діагнозів Макрону та огидних порівнянь із енурезом. Мовляв, у Макрона дослівно нетримання мови. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг тим часом заявив, що військовий альянс не планує надсилати військові частини до України. За словами Столтенберга, союзники щодо НАТО надають Україні безпрецедентну підтримку. Зокрема, обіцяють дрони до кінця дві тисячі двадцять четвертого року, та ж Франція поставить двісті п'ятдесят тисяч ударних безпілотників для Збройних сил України. Члени Північно-Атлантичного договору вже постачали Києву озброєння та боєприпаси на мільярди доларів і тренують українські сили. Однак лідери НАТО, включаючи президента С Ш А Джо Байдена, і раніше акцентували, що Західний військовий альянс хоче уникнути прямого збройного протистояння з Росією, який може призвести до глобальної війни. Український же лідер Володимир Зеленський днями на прес-конференції уточнював, що війська західних партнерів можуть з'явитися на території нашої держави і вести бойові дії лише в одному випадку, коли Україна стане членом Альянсу. Ну а що ви думаєте про такі ініціативи і наскільки вони можуть бути дійсно реальними? Напишіть, будь ласка, в коментарях свою думку. Не забувайте підписатися на канал Сейчас, натиснути на дзвіночок, аби не пропускати головних оновлень, та залишити свою вподобайку.
Яка ж нині ситуація на полі битви? Пропоную дивитися далі. Не пропустіть головного та будьте з нами. Офіційно Збройні сили України вийшли з села Ласточкине поблизу Авдіївки. Нині російські загарбники продовжують тиснути на цьому векторі фронту та не припиняють спроби пробитися в районі Роботиного на півдні. Що відбувається на мапі бойових дій? Про головні події станом на двадцять шосте лютого говоримо просто зараз. Ви на каналі Сейчас, підпишіться і до головного. Сили оборони таки покинули населений пункт Ласточкине, що на захід від Авдіївки на Донеччині. Про це у понеділок повідомив речник оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Дмитро Лиховій. Підрозділи зе ес у здійснили відхід від селища Ласточкине, щоб організувати оборону по лінії населених пунктів Орлівка, Тоненьке, Бердичі і не допустити подальше просування противника далі в західному напрямку, зазначив спікер. Я ж додам, ще вчора писали, що наші оборонці лише відійшли на околиці, але з самого Ласточкиного не виходили. Той же Лиховій наголошував, що тривають запеклі бої, ворог постійно застосовує керовані авіабомби, артилерію, еф пі ві-дрони по позиціях українських воїнів. Але, як ми бачимо, ситуація по лінії фронту дійсно надзвичайно динамічна. Тут варто підкреслити, в даному випадку не йдеться про втечу наших військ. Так, офіцер п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка Сергій Цехоцький заявив, далі дослівно, є правильний і грамотний відхід, виснажування ворога. Ворог наступає, при цьому ми знищуємо їх, російських військових, у великій кількості, в тому числі знищуємо техніку. Це така тактика ведення бою, і вона перемагає. Не потрібно панікувати. Кінець прямої мови. Офіцер зазначив, що найголовніше – це збереження життя особового складу. Водночас українські військові все одно продовжать знищувати ворожу армію. Наведу трохи даних. Ласточкине – це селище в Ясинуватському районі Донецької області. Землі його межують із західними околицями міста Авдіївка, а саме з Авдіївським Коксохімом. Населений пункт дуже сильно постраждав від обстрілів російських окупантів, які тривають від початку повномасштабного вторгнення. А ситуація надто сильно загострилася у жовтні дві тисячі двадцять третього. Чому ж нам довелося відступити з цієї ділянки? Імовірно, це зробили, аби уникнути перекриття логістичних маршрутів. Про це повідомили аналітики української осінт-спільноти Deep State. За їхньою інформацією, також росіяни продовжують тиснути на селище Сєвєрне та село Орлівка.
Це близько з десяток кілометрів від Авдіївки. Нагадаю, сімнадцятого лютого головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський заявив, що наші війська вийшли з Авдіївки, аби уникнути оточення ворогом. Нині ж за трохи більше, ніж тиждень, противники і їхні пропагандисти вже хизуються кадрами захопленого окупантами міста. Кажуть, нібито кореспондент прокремлівського агентства ТАСС побував у звільненій в лапках. Так кажуть путіністи, це їхній вираз. Власне, він побував у Авдіївці і прозвітував, що, цитую, Авдіївку повністю зачищено, але не до кінця розміновано. У цьому псевдовидання посилається на незаконно призначеного главу окупованої частини регіону терориста Пушиліна. Тривожна ситуація зараз і на півдні. Один із бійців Збройних сил так описав ситуацію у районі Роботиного. Далі дослівно. Вороги, тут, як ви бачите, застосоване інше слово, вороги в Роботине бувають, але таким якимось способом, як в романі «Мертві душі». Я б назвав їх «мертвий десант». Вони рухаються двома коробочками, однією висаджують десант десь на перехресті, другою звалюють, якщо не підірвуться перед цим на міні, бо буває таке. Потім цих ворогів по Роботиному ми шукаємо і добиваємо. Однак виходить мертвий десант. Про те, що коїться на цьому векторі передової, у своєму огляді проаналізував і мій колега Тарас Федірко. Пропоную послухати.
Західні аналітики вважають, що українські війська могли відійти на більш захищені позиції ближче до Роботиного. Офіційних підтверджень цьому немає. Та й у принципі останнім часом інформація з цього напрямку подається здебільшого у сухих зведеннях. Аналітики з проекту Deep State фіксують штурми на південь Роботиного і на захід від Вербового, де позиції переходять з рук в руки. За словами військового оглядача Олександра Коваленка, тут росіяни діють силами сто четвертого десантно-штурмового полку зі складу сімдесят шостої десантно-штурмової дивізії. Зазначається, що кілька днів тому ворог мав невелике просування. Не критично, до самого селища вони не дійшли, хоча змогли відбити кілька лісопосадок, але рано казати про те, що вони починають повертати контроль над Роботиним.
За даними зі зведення нашого командування, за минулу добу на цій ділянці було відбито п'ять атак противника. Так само в зоні відповідальності ОСУВ «Одеса» на Херсонському напрямку ворог не відмовився від наміру вибити наші підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Так, протягом доби здійснено чотири спроби штурму позицій наших військ. Загалом ж за попередні двадцять чотири години на фронті відбулося сімдесят дев'ять бойових зіткнень. Ворог завдав одного ракетного та п'ятдесят вісім авіаційних ударів, здійснив сімдесят обстрілів із ер ес зе ве. Підрозділами ракетних військ завдано ураження по двох районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, одному пункту управління, одній наземній станції управління Бе Пе Ел А противника. Напишіть, будь ласка, свій коментар на підтримку Збройних сил України. Не забувайте про вподобайки та підписки на канал Сейчас.